Миру не буде, буде війна. Найближчим часом Росія може почати новий великий наступ на Україну. Куди битимуть і чи є час на підготовку?
Чи готується Росія, чи набирає резерви, ресурси, створює нові частини? Так.
Вони хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал і підписання капітуляції.
Путін готується воювати як востаннє. Україна натомість готується до виборів, дуже стрімких президентських виборів. Які деталі отримали західні медіа і що кажуть у Трампа про перспективи мирної угоди, після якої ці вибори можуть відбутися?
Жодна зі сторін не буде повністю задоволена.
Both want, what do they both not want? And then, by the way, neither side can be totally satisfied because both sides are not going to get totally what they want.
Обидві сторони не отримають повністю того, що хочуть.
Палають гелікоптери, гинуть окупанти. Ворог може планувати прорив на українську територію, але поки що намагається відбитися від атак на Білгородщині. Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда підготувала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і ми проанонсуємо найбільш ключові події, які відбудуться вже найближчим часом. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі нові відео. Зробили? Починаємо. Не варто чекати на мир. Краще бути готовими до нової хвилі жорстокої війни, друзі. Ворог планує багатовекторний прорив на лінії фронту в 1000 кілометрів. На дані, отримані українськими чиновниками та військовими аналітиками, посилається агенція Associated Press. Ворог хоче зміцнити власні переговорні позиції. Посилення бойових дій та новий російський наступ може тривати весь 25-й рік і розпочатися вже у найближчі тижні. Натомість секретар Комітету Верховної Ради із нацбезпеки Роман Костенко має іншу оцінку. В коментарі агенції «Уніан» зауважив, що ворог зможе почати наступ не раніше середини кінця літа.
Що таке найближчий час? Чи може Росія зробити це найближчі декілька місяців? Ні, у них немає таких ресурсів. Чи готується Росія, чи набирає резерви, ресурси, створює нові частини? Так. Тому, ну, я думаю, що вони готові будуть не раніше там середини кінця літа, якщо і будуть готові, якщо вони будуть в такому темпі набирати. Тому вони створюють нові з'єднання, частини. Чи це для наступу, чи вона готова до наступу там через місяць? Точно ні. А якщо говорити про весь фронт, то не існує такої армії, яка може наступати відразу там на 800, на 1000 кілометрів.
Ключові точки удару – Сумщина, Харківщина та підконтрольна Україні частина Запорізької області. План ворога підтверджує і Зеленський. Втім, задум росіян може не полягати у глибокому прориві фронту. Ймовірно, окупанти обрали іншу стратегію – стратегію знесилення ЗСУ та подальшого примусу до капітуляції. Про це в інтерв'ю Армія ТВ говорить Андрій Білецький, командувач новоствореного 3-го армійського корпусу Збройних сил України.
А можливо, росіяни і не надто ставлять на оперативні прориви. Поясню свою думку. Можливо, у них стратегія, і вони про це частково заявляли, це стратегія виснаження, фактичного обнулення українських військ. Тобто для них оця тактика тисячі дрібних порізів, яка призводить до загального послаблення на всьому нашому тисячокілометровому фронті, можливо, вона для них значно цікавіша. Вони хочуть виснажити морально, фізично і так далі настільки фронт, що фактично буде або обвал, ну або розуміння там неможливості, як їм здається, подальшого спротиву і підписання капітуляції, так назвемо там. Чи були в історії там людства стратегії на виснаження? Там мільярд. Совок, наприклад, на другому етапі фінської війни вони перейшли до війни на виснаження. Що до чого це призвело Фінляндію? До підписання сепаратного мирного договору з віддачею частини територій, з незрозумілим статусом, ну і багато чого іншого.
Статус українських окупованих територій – це вкрай складна історія. Чому саме це може стати основною проблемою в переговорах, говорять у команді Трампа. Що саме? Вам це треба почути. Але поки що про поточну ситуацію. 99% Луганщини, понад 70% Донеччини, Херсонщини та Запоріжжя. Саме в такому обсязі окупованої території України намагається переконувати кремлівський диктатор. Путін запевняє, що стратегічна ініціатива по всій лінії фронту належить російським загарбникам, а ще висуває абсурдні пропозиції Заходу. Каже, що в Україні варто запровадити зовнішнє управління, щоб провести чесні вибори.
Можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления. А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и будут надежными и стабильными.
Друзі, ми можемо сміятися із Путіна та його намагань організувати вибори в Україні, але насправді Київ вже готується до цього волевиявлення. Як саме, розповім далі, але поки що маю розповісти про ще кілька гарячих тем. Мінус мільярд доларів США. Росія втрачає від ударів українських дронів і не лише через пожежі на нафтопереробних заводах, але втрачає і своє крилате залізяччя, яким атакує українські міста. Через наліт на військовий аеродром Енгельс мінус сотня ракет у противника.
Это нихуя. Там что-то ебнуло, пиздец.
Не Росія, а Китай. Про що йдеться в нових таємних інструкціях Пентагону і як може Білий дім змінити свою політику щодо України?
Але є і ще один третій шлях, який, як здається, зараз вже намагається знайти державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо.
Європейські війська будуть, але чи будуть вони воювати? Крапки розставляє президент Франції Еммануель Макрон.
Elles n'ont pas vocation à être des forces présentes sur la ligne de contact.
Вони не призначені бути військами на лінії зіткнення.
Elles n'ont pas vocation à être des forces qui se aux armées ukrainiennes.
Вони не призначені бути силами, які замінять українську армію.
Що ж тоді пропонує Макрон та інші європейські союзники? Обов'язково про це розповім, але далі маємо згадати про вибори. Не забудьте підписатися, друзі, і прокоментувати це відео. Напишіть все, що думаєте. Для нас це важливо. В українському МЗС порадили Москві запровадити тимчасове управління ООН в самій Росії, починаючи з Воркути. В Євросоюзі та ООН зауважили, що Україна та її легітимна влада сама може вирішувати, коли і як проводити вибори. І, ймовірно, Банкова вже до цього готується. The Economist стверджує, що Зеленський вже провів нараду із метою підготовки до президентських виборів після повного припинення вогню. Урядові джерела видання заявляють, що якщо режим тиші вдасться узгодити на Великдень 20 квітня, як і раніше планувало у Вашингтоні, то вже на початку травня влада оголосить про організацію волевиявлення, призначеного на липень. Нібито Зеленський розраховує, що настільки стрімка організація виборів дезорієнтує політичних конкурентів і дозволить президенту Зеленському залишитися на законно обраний другий термін. Вибори примарні, поки триває війна, а закиди Путіна в бік Заходу цілком очікувані, адже ворог не має іншої стратегії, аніж затягувати протистояння. І це попри надані Сполученими Штатами обіцянки. Після кількох днів почергових консультацій в Саудівській Аравії з Україною, Росією та знову з Україною, США оприлюднили фінальні заяви. Повний режим тиші так і не узгодили, але повідомили, що сторони досягли так званого енергетичного перемир'я.
та погодилися припинити бойові дії в Чорному морі. Але і тут Кремль вирішив отримати для себе преференції. Почав говорити про долучення Россільгоспбанку до системи SWIFT як нібито обов'язкову умову для чорноморської тиші. Ну а ще у Москві зажадали гарантій від Вашингтону.
На слово мы верить не можем этому человеку. Нам будут нужны четкие гарантии. И гарантии могут быть, как учитывая печальный опыт договоренности просто с Киевом, гарантии могут быть исключительно результатом приказа из Вашингтона Зеленскому и его вот этой вот команде делать так и не иначе. И мне кажется, наши американские партнеры этот сигнал восприняли.
Ми тепер маємо дуже чітке підтвердження того, що саме планують зробити американці. Про що йдеться? Розповім далі. Додаткові деталі дуже чітко пояснив Віталій Портников. Ну а поки що про перебіг так званого режиму тиші. Ба більше, майже одразу Кремль заявив, що може і не виконувати умови енергетичного перемир'я, адже його буцімто не дотримується Київ. Ворог повторно вже вдруге за тиждень обстріляв свою ж газовимірювальну станцію Суджа, що в Курській області, і знову звинуватив в цьому ЗСУ. Відсутність тиші ще гучніше відчули українські міста. Під концентрованими атаками різні куточки нашої країни. Але США продовжують запевняти, що переговорний процес рухається в правильному напрямку, хоча його кінцеві результати не влаштовують ані Київ, ані Москву. Про це говорить спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Наголошує, що найбільші проблеми будуть із тимчасово окупованими територіями України.
I think this is where you need to go to, Bill. I think what you have to do is get what I would call term sheets. What do the Ukrainians want?
Нам потрібно отримати те, що я назвав би листом вимог.
What do the Russians want? And then you kind of merge them and say, okay, what is going to work for both sides so you get to an agreeable situation?
Чого хочуть українці, чого хочуть росіяни, а потім об'єднати їх і сказати: гаразд, що тут спрацює для обох сторін, чи досягнемо ми прийнятної ситуації.
I think that's going to be the important step, is what do they both want? What do they both not want? And then, by the way, neither side's going to be totally satisfied because both sides are not going to get totally what they want.
Я думаю, що це буде важливим кроком, чого хочуть обидві сторони, чого вони обидві не хочуть. І тоді, до речі, жодна зі сторін не буде повністю задоволена.
But you've got to get to that point. You've got to get to the hard level of discussions.
Обидві сторони не отримають повністю того, що хочуть.
And I think the hardest one is going to be the territorial issues. When you look at the four oblasts or states, when you look at the north with Luhansk, then you've got Donetsk, which is just south of that, and Zaporizhia and Kherson.
Але ви повинні дійти до цієї точки, до жорсткого рівня дискусії. І я думаю, що найскладнішими будуть територіальні питання. Ми повинні розрізняти поняття де-факто і де-юре.
And only 3 of the 4 of those are fully occupied with the Russians.
Де-факто це означає, що вони фізично окупували територію і не підуть з неї.
The Russians fully control Luhansk, but they don't the others.
Але де-юре не можна сказати, що вони її повністю анексували.
So the question is now, what does this look like? What does the territorial gains look like?
Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною Росії.
And then you have to go back to what we call the de facto de jure.
Це важкі дискусії, які ще потрібно провести.
De facto meaning, okay, you physically occupy The territory.
Світ не визнає російського контролю над українською землею, наголошує спецпредставник. Яку стратегію обере президент США? Дональд Трамп, ймовірно, міг посилити підтримку України, щоб зруйнувати російське домінування, або ж навпаки, відкрито підігравати Кремлю і знову звинуватити Київ у зриві мирного процесу. Але, друзі, схоже, в адміністрації Трампа можуть обрати іще одну не надто вигідну для України стратегію. Про неї говорить мій колега, журналіст і публіцист Віталій Портников.
Але є і ще один третій шлях, який, як здається, зараз вже намагається знайти державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який сказав, що припинення війни в Україні залежить не від Сполучених Штатів, а від росіян і українців. Це означає досить просту річ. Трамп може просто нічого не робити, спостерігати за розвитком подій, продовжувати перемовини, не скасовувати санкції проти Російської Федерації і не надавати додаткової допомоги Україні після того, як буде вичерпаний той пакет, який ми зобов'язані попередній президентській адміністрації. Це також лінія поведінки. І ми розуміємо, що ця лінія якраз відповідатиме політичним планам і намірам російського президента Путіна, який якраз і тяжіє до діалогу з американською адміністрацією на тлі продовження воєнних дій.
Трамп і надалі перетворює політичний процес у шоу. Заявляє, що якщо Росія не хоче закінчити війну, доведеться запровадити нові жорсткі тарифи на всю російську нафту. Це стосується усіх країн. Хто купуватиме чорне золото у Кремля, той не зможе мати бізнес зі США. Про це Трамп обіцяє переговорити із Путіним вже у найближчі дні.
Just hours ago, President Trump called me to tell me he is, quote, pissed off with Russia's President Putin and threatened to impose secondary tariffs on Russia's oil.
Лише кілька годин тому президент Трамп подзвонив мені, щоб сказати, що він, цитую, розлючений на президента Росії Путіна.
Quote, if Russia and I are unable to make a deal on stopping the bloodshed in Ukraine, and if I think it was Russia's fault, which it might not be, but if I think it was Russia's fault, I am going to put secondary tariffs on all oil coming out of Russia.
Він погрожує запровадити вторинне мито на російську нафту. Цитую: якщо Росія і я не зможемо домовитися про кінець кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що це провина Росії, що може бути і не так, але якщо вважаю, що Росія винувата, я запроваджу вторинні мита на усю нафту, яка надходить з Росії.
Mr. Trump said 25% tariffs fault. I am going to put secondary tariffs on all oil coming out of Russia. Mr.
Трамп сказав, що 25% мита на російську нафту можуть запровадити будь-якої миті.
Trump said 25% tariffs on Russian oil could happen any moment and told me he plans to speak with President Putin this week.
Також він сказав мені, що планує поговорити з Путіним цього тижня.
The president told me, quote, I was very angry, pissed off when Putin started getting into Zelensky's credibility and started talking about new leadership in Ukraine.
Президент сказав мені, цитую, «Я був дуже злим, коли Путін почав критикувати авторитет Зеленського і почав говорити про нову владу в Україні».
Воювали зі США, програли і тепер змушені платити репарації. Саме так українська влада оцінює нинішню ситуацію з угодою про рідкісноземельні копалини. Чому, розповім далі. Але поки що маю розповісти вам про розголошені дані із Пентагону. Новий пріоритет Міноборони США – протистояння із Китаєм. The Washington Post отримав таємні документи Пентагону. Тепер Сполучені Штати хочуть зосередитися на Пекіні як основній загрозі для безпеки американців. Підтримка Тайваню першочергова, загрози із боку Москви вторинні. Ними має опікуватися Європа. Старий світ чудово бачить напрям нової політики Трампа. І на засіданні коаліції охочих, яка відбулася у Франції, лише і розмов, що про небажання Москви йти до миру. Як і повідомлялося раніше, друзі, Лондон та Париж очолять військову місію, яка має гарантувати режим тиші, якщо вона, зрештою, колись настане.
Ces forces de réassurance, c'est l'objet de la proposition franco-britannique d'il y a plusieurs semaines, n'ont pas vocation à être des forces de maintien de la paix, j'ai entendu hier à l'un de vos collègues qui vient d'arriver ce point.
Ці сили стримування, які були предметом франко-британської пропозиції, не призначені бути миротворчими силами.
Elles n'ont pas vocation à être des forces présentes sur la ligne de contact, elles n'ont pas vocation à être des forces qui se substituent aux armées ukrainiennes.
Вони не призначені бути військами на лінії зіткнення. Вони не призначені бути силами, які замінять українську армію. Це будуть підрозділи деяких з присутніх тут країн-членів, тому що з цього питання немає одностайності.
Mais ce seraient des forces de quelques États membres présents, parce qu'il n'y a pas unanimité sur ce point. Certains États n'ont pas la capacité de le faire, d'autres, le contexte politique le leur permet, l'accord.
Деякі держави не мають для цього можливостей, а інші політичної згоди, але ці сили будуть присутні в певних стратегічних точках, попередньо визначених українцями, забезпечуючи довгострокову підтримку і гарантії з боку європейців, а також діятимуть як стримуючий фактор для потенційної російської агресії.
Mais ce seraient des forces présentes dans certains endroits stratégiques préidentifiés avec les Ukrainiens, qui signeraient un soutien dans la durée, une réassurance des Européens et auraient un caractère de dissuasion.
Угода про корисні копалини зі США також може бути елементом стримування агресора. Але зміни в угоді буквально заганяють Київ у кут. Як пише видання Le Monde, Україну змушують робити вибір – або стати васалом США, або ж втратити підтримку основного союзника. Вашингтон Пост оцінює ситуацію ще жорсткіше. Посилаються на одного із українських високопосадовців. Той каже, що новий проект угоди виглядає так, нібито Україна воювала зі США, але програла і тепер вимушена сплачувати довічні репарації переможцю. Президент заявив, що Київ не визнаватиме надану раніше допомогу як уявні борги перед США.
Тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну. Але я не хотів би, щоб Було відчуття у Сполучених Штатів Америки, що Україна проти в цілому.
Україна хоче справедливості і відплати для окупантів. В Москві загадково спалахнув путінський лімузин. Про це далі, ну а поки що про втрати для ворога на лінії фронту та в тилу. Попри заяви росіян, які нібито тримали під контролем ситуацію в Білгородській області, тепер військкори окупантів малюють лінії контролю ЗСУ в прикордонних населених пунктах. В мережі з'являються і наслідки авіаударів, які руйнують російські переправи на Білгородщині. Генштаб повідомляє про знищення командних пунктів на території ворога. ССО та ГУР наводять ракети «Хаймарс» на польові летовища та нищать одразу 4 російських гелікоптери. Стали відомі і наслідки ударів по аеродрому Енгельс. Удар стався, нагадаю, 20 березня. В Генштабі кажуть про знищення 96 крилатих ракет, які ворог планував використати для масованих повітряних атак України.
Это нихуя. Там что-то ебнуло пиздец.
Але Саратовська область не сумувала і минулого тижня. Знову вибухи, знову прильоти дронів та закриті летовища. Ймовірно, під атакою був науково-дослідницький інститут, який виробляє резервні джерела струму для техніки. Стають відомі і втрати ворога від системної роботи українських дронів. Радіо Свобода заявляє, що ворог втратив від 660 мільйонів до 1 мільярда доларів прибутку, менше ніж за 6 місяців ударів по НПЗ. Йдеться про період від 1 вересня 2024 року і по 12 лютого 2025 року. Найбільші разові збитки в окупованому Криму. 7 жовтня Сили оборони України поцілили нафтосховище у Феодосії. Запалали одразу 11 резервуарів. Загальний обсяг майже 70 тисяч кубометрів.
Ой-ой-ой-ой-ой! Что происходит?
І поки ворог продовжує горіти у тилу, загадкові події відбуваються і на вулицях Москви. У російській столиці вибухнув та згорів люксовий лімузин «Аурус Сенат». Видання «Білд» припускає, що автівка за понад 300 тисяч євро належала кортежу Путіна. Хто перебував у машині, невідомо. Вибух за збігом обставин стався неподалік будівлі штаб-квартири ФСБ. Ймовірно, за збігом обставин.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи нам допомогти створювати для вас контент, тому підтримуйте вільну журналістику. Це дуже і дуже важливо. Обіймаю, панове. До зустрічі. Лишайтеся на цьому каналі і подивіться наші наступні відео. Па-па.